У Міжнародний день сім'ї у міській раді панувала особлива атмосфера, тепла, щира і трохи подвійна. Цього дня вітали дві родини, в яких нещодавно народилися двійні. Брати Матвій і Назар з'явилися на світ 10 січня у родині Павловичів Марії та Степана. А в родини Людмили та Руслана Убогих 5 квітня народилася справжня гармонія – донечка Поліна та синочок Павло. Зі словами привітання до родин звернулася заступник міського голови Катерина Возненко.
Ви знаєте, хочеться щиро побажати, щоб, ну, перш за все, ваші дітки були здоровими. Це, мабуть, саме головне. Але я хочу вам побажати, щоб ви, навіть незважаючи на ці складні часи, цінували кожен момент життя. Тому що із цих моментів складається все наше життя. Цінуйте, плекайте, любіть один одного, поважайте. І нехай ваші малюки обов'язково вас радують, тішать, тому що це, мабуть, найпрекрасніше, що у нас є. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні я хочу від імені секретаря міської ради, від імені нашого виконавчого комітету привітати вас і вручити наші пам'ятні подарунки.
Батьки отримали подяки та подвійні дитячі візочки. Ці подарунки передбачені в рамках цільової програми підтримки сім'ї і є частиною соціальної підтримки громади. Зі свого боку батьки малят навзаєм привітали всіх із Днем сім'ї.
Я хочу побажати в цей день. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб у нас був мир, ну як, здоров'я, щастя, всього самого найкращого.
Саме головне миру, щоб в сім'ях всі любили друг друга, поважали, підтримували, мирного неба, міцного здоров'я та здійснення мрій.
Родина – це серце суспільства, і кожній сім'ї ми також бажаємо щастя. І якщо щасливою буде кожна родина, щасливою буде вся країна. Зі святом!